Ось ви бачите, навіть, не знаю, не згоріла, чи вона так от лишилася. Ви бачите, що це приватне підприємство «Укан», Херсонська область. Звідки приїхав цей трактор, де він постраждав. Тут є табличка на автомобілі ГАЗ, також, мабуть, цього самого підприємства, так, Херсонська область, Великоолександрівський район. В окупації було березень 22-го, звільнено березень 22 го Тому ця техніка приїхала з Херсонської області. Тут також є ще один трактор. Це такий високий, який, мабуть, поливає, кропить також з Великоолександрівського району Херсонської області та ще один комбайн. Ви самі розумієте, що ця техніка коштує мільйони гривень. Хтось з підприємців, з фермерів, українських фермерів, залишився без хліба, без прибутку і без днівки, яку знищили кляті москалі. А по ту сторону кордону, по, по ту, стоять польські фермери, які кажуть, що їм погано, що їм погано через українське зерно. Отож, кожен зробить собі свої висновки.